Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 серпня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 1 серпня 1146 року і змусила затремтіти навіть золотоверхий Київ. У цей день помер великий князь Київський Всеволод Ольгович, правитель з непростим характером та складною долею. На його місце швидко прийшов молодший брат Ігор Ольгович. Здавалося б, звична для князів часів Русі передача влади між родичами, але не в цьому випадку. Кияни ще з часів Всеволода не надто любили Ольговичів. Ігор не встиг затвердитись на престолі, як столичне віче вибухнуло. Люди згадали старі образи, обурення накопичувалось роками і зрештою перетворилося на справжнє повстання. Через 2 тижні після свого сходження на київський престол Ігор був змушений втекти. Його князювання завершилося, навіть не розпочавшись як слід. Наступного року в Києві з'явився новий володар Ізяслав Мстиславич, син Мстислава Великого, онук великого Володимира Мономаха. З його приходом багато хто сподівався на відновлення стабільності, бо Ізяслав мав авторитет серед людей та родовий титул. Ось так Київ, одне з найпотужніших міст середньовічної Європи, показав, що навіть у 12 столітті голос народу міг щось змінити. А як ви вважаєте, чи могли такі події вважатися зародженням справжнього народного самоврядування? А зараз перенесемось у далеке літо 1521 року, коли Москва опинилася в облозі. І не будь-ким, а військами Кримського ханства на чолі з Мехмедом Гераєм. До кримців долучилися союзники – татари з Казані та загони литовських найманців, а на горизонті замайоріли стяги, які змусили московську знать занепокоїтись не на жарт. Це був момент, коли московський князь Василій III зрозумів, протистояти цій навалі не вдасться. Столиця не витримає облоги, і замість битви почались переговори. Їх підсумок був принизливий для амбітної Москви. Василій визнав себе данником Кримського ханства. Московицька історія часто забуває про цей момент. Вони зазвичай малюють Московію як майбутню третю римську державу, що розширює свої володіння. А тут навпаки – приниження, дипломатична поразка та визнання залежності від кочового хана. Цей епізод показує нам складність політичної мапи того часу. Крим був потугою, з якою рахувались і Москва, і Литва, і навіть Османська імперія. Іноді дипломатія з луком за спиною була сильнішою за стіну кремлівську. Друзі, якщо теж вважаєте московитів жалюгідними, то підтримуйте це відео вподобайкою та підпишіться на наш канал.
2 серпня. Давайте зараз пригадаємо одну з найдивніших поразок у середньовічній історії. Битву, яка відбулася 2 серпня 1377 року на річці, що колись мала назву Пієн. Але після цих подій її стали називати інакше – П'яна. І не просто так. Армія князя Івана Дмитровича була зібрана для оборони південних рубежів володінь великого князя Дмитра Донського. До війська входили дружини з Московського та Нижньогородського князівств. Зупинилися вони саме біля річки Пієн, і, схоже, її назва невдовзі стала зловісним пророцтвом. Поки татарський царевич Арапша стрімко наближався з військом, руські воїни займались тим, що вміли краще за все – пиячили. Без вартових, без розвідки, без розуміння загрози. Коли на табір напали татари, частина бійців ще спала, решта не трималася на ногах. Бій вийшов коротким. Більшість армії була розгромлена без опору, а Нижній Новгород розграбований. Це стало гучним та ганебним ударом по репутації Дмитра Донського. Відтоді річку, біля якої все сталося, прозвали П'яною, як символ безглуздої поразки, бо іноді не настільки страшний ворог, як власна недбалість. Сьогодні ми розповімо про одну з наймасштабніших примусових депортацій у післявоєнній Східній Європі – переселення українців з території Польщі до Української РСР, яке завершило свій другий етап 2 серпня 1946 року. Після Другої світової війни кордони між СРСР та Польщею змінились, і мільйони людей опинилися не на своїй землі. Між урядами Радянського Союзу та Польщі було укладено угоду про так зване добровільне переселення, але насправді це виглядало інакше. Масові примусові виселення, військові супроводи, розстріли незгодних, страх та безпорадність. З вересня 1944 до серпня 1946 з Польщі до УРСР вивезли понад 482 тисячі українців. Найбільше з Ряшівського воєводства – майже 268 тисяч осіб, з Люблінського – понад 190 тисяч, з Краківського – більш ніж 21 тисяча. Їх перевозили у товарних вагонах, часто без їжі та води. Родини залишали обжиті домівки, ховали ікони у вузликах, сподіваючись хоч щось врятувати. Водночас з території України до Польщі депортували майже 800 тисяч поляків. Обміни виглядали взаємними, але для більшості людей це було насильство, а не вибір. Це була не просто зміна адреси, це була втрата дому, мови, культури, болюча сторінка для цілого покоління. А як ви вважаєте, чи можна назвати такі переселення добровільними? Поділіться думками в коментарях. А також не забувайте, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
3 серпня. А зараз ми розповімо про подію, яка стала початком кінця Запорізької Січі в її історичному вигляді. 3 серпня 1775 року імператриця Катерина II видала маніфест, яким офіційно оголосила про ліквідацію Підпільненської Січі, останньої з козацьких твердинь на українських землях. У документі йшлося про звинувачення запорожців у самоуправлінні, захопленні чужого майна та спробі утворити власну державу. Незважаючи на малочисельність, козаки звернулись до кошового отамана Петра Калнишевського за дозволом боронитися до загину, але козацька старшина вирішила здати фортецю без бою. Січ було повністю зруйновано. Майно, архіви та військові клейноди – все вивезли до Петербурга. Козацькі землі приєднали до Новоросійської губернії, якою невдовзі керуватимуть вже зовсім інші люди. Столицю нової адміністрації створили в місті Кременчук. Так завершилася ціла епоха з її січовими куренями, гучними радами та незалежним козацьким духом. Та не всі змирилися з поразкою. Частина запорожців утекла до Османської імперії, де в 1792 році в дельті Дунаю вони заснували Задунайську Січ. Там козацтво продовжило своє існування вже на чужині, але з тією самою жагою до свободи. 3 серпня 1990 року на Дніпропетровщині відбулася подія, яка зібрала тисячі людей з усієї України. У цей день розпочалося перше загальнонаціональне свято – Дні козацької слави, присвячене 500-річчю українського козацтва. Символічно, що урочистості проходили саме на землях, де колись розгорталися запеклі бої, скликалися козацькі ради і звідки починався бойовий шлях багатьох славних отаманів. 1990 рік – це був час великих змін. Радянський Союз тріщав по швах, і українці дедалі сміливіше говорили про власну ідентичність, культуру та історію. Свято козацької слави стало не просто формальністю. Це був справжній народний вибух пам'яті, гордості та надії. Люди вишикувались у колони, одягнені у вишиванки, з жовто-блакитними прапорами та козацькими хоругвами, лунали пісні, гули сурми, а головне, вперше за десятиліття знову на повен голос заговорили про славу Запорозької Січі. Ті дні стали ще одним кроком до відновлення незалежної України. Козацький дух, який століттями намагались придушити, знову ожив у серцях людей – вільних, сильних та рішучих. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк.
4 серпня. 4 серпня 1914 року в самому серці Львова народилася організація, яка мріяла про незалежну Україну – Союз визволення України. Сталося це на тлі вибуху Першої світової війни, коли імперії сходилися у кривавому зіткненні, а для українців з'явилася надія. Можливо, саме ця війна стане шансом на визволення з-під колоніального гніту. Ініціаторами створення Союзу були українці, які опинилися на території Австро-Угорщини, здебільшого емігранти з Наддніпрянської України. Вони втекли сюди від переслідувань російської влади, зокрема після столипінських репресій. Серед перших лідерів СВУ був молодий, але вже амбітний Дмитро Донцов, майбутній ідеолог українського націоналізму. Союз визволення України бачив у війні між Росією та Австро-Угорщиною історичний шанс. Вони виступили на боці Австрії, сподіваючись, що перемога над Росією призведе до визволення українських земель. Союз розгорнув активну пропаганду, писав звернення до світової спільноти, підтримував формування українських частин в австрійській армії. Це був початок нової хвилі українського політичного мислення, не просто про автономію, а про повну незалежність. І хоча шлях до неї був ще довгим, саме такі ініціативи, як СВУ, створювали фундамент для майбутньої державності. 4 серпня 1693 року у тиші бенедиктинського аббатства Отвільєр, що в самому серці французького регіону Шампань, сталося дещо, що назавжди змінило культуру святкувань в усьому світі. Чернець на ім'я П'єр Дом Періньйон випадково розробив рецепт виготовлення ігристого вина, отого самого, яке ми сьогодні називаємо шампанським. Дом Періньйон не мав на меті створити напій з бульбашками. Навпаки, він прагнув позбутися дефекту бродіння у пляшці. Але природа підкинула йому сюрприз, і в результаті експериментів народилося оте саме ніжне, ігристе вино, яке згодом стало символом розкоші, радості та свят. Кажуть, коли Дом Періньйон вперше скуштував напій, то вигукнув «Я п'ю зірки!». Така була сила враження, хоча історики сумніваються, що саме він вимовив ці слова, але погодьмося, вони ідеально передають суть шампанського. Легке, блискуче, веселе. Воно немовби несе в собі маленьке свято у кожній краплі. Дом Періньйон удосконалив методи відбору винограду, змішування сортів, а також зберігання та закупорювання пляшок. Усе це лягло в основу класичної технології шампанізації. А ви полюбляєте шампанське? Якщо так, то поставте цьому відео лайк. Якщо ні, то все одно поставте лайк і підпишіться на наш канал.
5 серпня. 5 серпня 1772 року. Дата, з якої почалося поступове зникнення з карти Європи колись величної держави. У цей день три великі монархії – Російська імперія, Пруссія та Австрія – підписали угоду про перший поділ Речі Посполитої. Це був перший з трьох актів геополітичного перекроювання мапи, який завершиться повною ліквідацією польсько-литовської держави вже за кілька десятиліть. Чому так сталося? У XVIII столітті Річ Посполита була ослаблена внутрішніми суперечками, шляхетськими вольностями та занепадом центральної влади. Цим скористалися сусіди, які під прикриттям збереження порядку та стабільності вирішили відкусити собі частини території. Цей перший поділ мав величезне значення і для українських земель. Частина Галичини та Правобережжя відійшла до Австрійської та Російської імперії. Так почалося нове розмежування українських теренів, яке вплине на долю народу на століття вперед. Цікаво, що тодішній король Польщі Станіслав Август Понятовський, попри спротив, зрештою визнав поділ, а європейські держави здебільшого просто спостерігали мовчки. У серпні 2010 року весь світ завмер у напрузі. У Чилі сталася аварія, яка могла закінчитися трагедією, але стала символом надії та сили людського духу. 33 шахтарі опинилися замурованими в надрах землі на глибині 700 метрів, за 5 кілометрів від входу в шахту Сан-Хосе поблизу міста Копіано. Спочатку здавалося, що шансів на порятунок немає, але світ побачив диво – технології, витримку і справжню солідарність. Пошуки почались негайно після обвалу. Протягом 17 днів рятувальники бурили вузькі свердловини, сподіваючись вийти на контакт. Увесь цей час не було жодних ознак життя шахтарів. Та 22 серпня одна з бурових трубок піднялась на поверхню з прикріпленою запискою «Ми всі 33 живі». Це був момент, коли Чилі та уся планета зітхнули з полегшенням. Протягом 69 днів чоловіки провели в темряві з мінімальними запасами води, їжі та повітря. Над ними багатотонна маса гірської породи. Але під землею вони організували власний порядок. Ділилися їжею, підтримували одне одного морально, вірили, що виживуть. А над землею інженери, рятувальники, лікарі та родини працювали день і ніч. Врешті-решт, спеціально створена капсула «Фенікс» по черзі підняла кожного з шахтарів на поверхню. Увесь світ аплодував. Це був момент, коли людяність перемогла страх та безнадію.
6 серпня. 6 серпня 1945 року. Дата, яка назавжди змінила світ. Ранок у японському місті Хіросіма починався, здавалося б, звично. Люди йшли на роботу, відкривались магазини, але о 8:15 ранку над містом з'явився американський бомбардувальник Бі-29 Енола Гей. І за кілька секунд небо розірвалося. Вперше в історії людства була застосована ядерна зброя. Атомна бомба з іронічною назвою «Малюк» знищила все живе на десятки квадратних кілометрів. Температура в епіцентрі сягала понад 4000 градусів. Місто вкрилося вогнем, пилом та смертельним випромінюванням. За різними оцінками, від 140 до 240 тисяч людей загинули одразу або протягом наступних місяців та років від опромінення. Уламки, тіні тіл, вигорілі дерева – все це стало символом жаху нової епохи. Бомбардування Хіросіми стало сигналом. Людство отримало силу, яку не завжди зможе контролювати. І хоча прихильники удару говорили про завершення війни, важко виправдати смерть тисяч мирних жителів. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути трагедії Хіросіми і чи мав світ право на таке рішення? Напишіть свою думку в коментарях. 6 серпня 2012 року людство зробило великий крок у дослідженні Всесвіту. Після майже 9 місяців подорожі, подолавши понад півмільярда кілометрів, марсохід Curiosity успішно сів у кратері Гейла на поверхні червоної планети. І це була не просто посадка, це була м'яка, точна та дуже амбітна операція, яку інженери НАСА назвали «семеро хвилин жаху». Curiosity – це справжня хімічна лабораторія на колесах. Він мав місію не просто зробити кілька фото, а дослідити марсіанський клімат, геологію та, головне, знайти органічні сполуки, які могли б свідчити про наявність життя в минулому або потенційно в майбутньому. Вже через 2 дні після приземлення, 8 серпня, він надіслав перші зображення марсіанського ландшафту. Ми побачили чужу кам'яну поверхню, схожі на гори обрієві лінії, і відчули щось дивне, ніби ми вже трохи там побували. Цей момент став символом допитливості людства. Ми шукаємо, досліджуємо, мріємо, навіть за межами нашої планети. А ви б хотіли коли-небудь побачити Марс на власні очі? Якщо так, то підпишіться на наш канал, а якщо ні, то підпишіться та поставте цьому відео лайк.
7 серпня. 7 серпня 1932 року радянська влада ухвалила документ, який залишив кривавий слід в історії. ЦК і РНК СРСР оприлюднили постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації. Її автором був сам Йосиф Сталін. Закон мав захищати соціалістичну власність, але на практиці став справжнім інструментом терору. Людину могли засудити на 10 років таборів або й розстріляти лише за жменю зерна, підняту з поля. У народі цей документ отримав промовисту назву «Закон про п'ять колосків». Особливо трагічним він став у роки Голодомору. У селах, де люди гинули від голоду, дітей, жінок і старих судили за найменші спроби врятуватися. Судові протоколи того часу рясніють вироками за розкрадання колгоспного майна. Часто це був окраєць хліба чи кілька картоплин. Таким чином, Сталін не просто боровся з крадіжками, він цементував страх, контроль та покору. Цей закон символізує одне з найжорстокіших облич тоталітаризму, коли людське життя ставало менш цінним за жменю зерна. 7 серпня 2008 року вогонь спалахнув у серці Кавказу. Тієї ночі Грузія розпочала артилерійський обстріл Цхінвалі, столиці самопроголошеної республіки Південна Осетія. Офіційна мета – відновлення контролю над регіоном, який фактично вийшов з-під управління Тбілісі ще у 90-х роках та, звісно ж, за підтримки Москви. Слідом за обстрілом почалась спроба штурму, але вже за кілька годин ситуація вийшла далеко за межі внутрішнього конфлікту. Росія миттєво відреагувала. Під приводом захисту мирного населення ввела війська на територію Грузії. Під обстріли потрапили міста, стратегічні порти, військові об'єкти. Конфлікт тривав лише кілька днів, але наслідки відчутні й досі. Москва визнала незалежність Південної Осетії, а частина грузинської території залишилася окупованою. Це був перший тривожний дзвінок для Європи та світу. Попередження про нову епоху агресивної зовнішньої політики Росії. І, побачивши мляву, обережну реакцію міжнародної спільноти, Путін зробив висновки. Саме після подій у Грузії він остаточно переконався – світ не буде діяти рішуче. І вже згодом цей сценарій повториться у Криму, на Донбасі, а згодом і в повномасштабному вторгненні в Україну. А як ви вважаєте, чи могла тверда позиція світу ще у 2008 році зупинити подальшу агресію Росії? Чекаємо ваших думок у коментарях, а також не забудьте підписатись на наш канал та поставити цьому відео лайк. Давайте разом розвивати український YouTube.